Ну що, ми беремо топ один чи ні? Треба брати. По-любому, провіряйте. Ага, ну нічого. Та, блядь. Товариство непоганість. Нахіра я взяв. Ем, короче, мочу чуваків. Я би ще приціл знайшов, але то вже таке. Я знову сліпий, хіра не бачу. А, бачу. Mark, please. А, окей. Та можна якийсь приціл нормальний. Угу. Пісюна понюхав тільки хіба, а не четвірку. Так в тупо бігти не хочеться. Скудиш! Та хто там такий переляканий? Та як? Та що за? Об сітку б'ється. Угу. Ну хіба так, блядь. Я весь більш, більше забору розбив. Ай. Фу. Ну таке. Але топ один. Факт є факт. Фак. Факт є, факт є факт.